Хліб всьому голова. Хліб має велике значення для людини. Виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. У нову хату заходили з хлібом, дорогих гостей зустрічали із хлібом і сіллю. Коли народжувалась дитина, йшли до неї з хлібом, щоб вона була щасливою і багатою. На хрестини теж ідуть із хлібом. Перед весіллям пекли коровай, які оздоблювали калиною, барвінком і червоними стрічками. Молодих обсипали пшеницею на щасливе і довге життя. Діти, давайте разом зі смайликом складемо програму виробництва хліба. Спочатку, по-перше, треба обробити землю. Потім, друге, посіяти зерно. Третє – зібрати врожай. Четверте – відвести на елеватор. П'яте – доставити на млин. Шосте – змолотити муку. Сьоме – спекти хліб. Останнє восьме – доставити в магазин. Діти, давайте розглянемо професії. Хто працює, щоб до нас на стіл хліб прийшов? Працює хлібороб, пекар, тракторист, комбайнер, мельник, водій та продавець. Давайте розглянемо разом такі прислів'я про хліб. На чорній землі білий хліб родить. Друге прислів'я: зима й снігом, літо з хлібом. Третє: хліб та вода, нема голода. Хліб батько, вода мати. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Як є хліб, то й до хліба буде. Хліб усьому голова. Коли хліб на возі, не буде біди в дорозі. Посієш вчасно, збереш рясно. Поки зерно в колоску, не засиджуйся в холодку. Паляниця хлібові сестриця. Сила від хліба, хліб від землі. Зима без снігу, літо без хліба. Не страшна біда, коли є хліб та вода. Лежачого хліба ніде нема. Сій вчасно, вродить рясно. Посій у пору, будеш мати зерна гору. Яка пшениця, така й паляниця. Дослідники збирали загадки, прислів'я, вірші про хліб. Ось послухайте, діти. В кожнім місті та селі головний я на столі. Як хочеш жити, то сій жито. Добре там живеться, де гуртом сіється і жнеться. Хліб на столі, то й стіл перестол.
Бо як хліба трошки, то стіл дошка. Пам'ятайте, діти, що хліб святий. Бережу хліб, не викидаю, пильную, щоб не падав додолу. Як упаде хліб, підніму його. Перепрошу, поцілую і з'їм. Недоїденим хлібом пригощаю пташок. Беру хліба стільки, скільки подужаю з'їсти. Шаную працю людей, які виростили хліб. Діти, то ж чому називають хліб усьому голова? Тому що це непростий труд. Хліб потрібно цінувати. Погляньте, які гарні малюнки діти намалювали. Спробуйте й ви такі намалювати. Ми подивимося з задоволенням. До нових зустрічей!